Ой, Боже. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
О, мама, ти не спиш.
Та я вже треті сутки не сплю.
А я забув там дещо з телефона. Дрібничку видалити, дай, думаю, заодно маму провідаю.
А я б теж прийшла серед ночі, пішки, з Житомира. Якби в мене таке вово в телефоні було.
Мам, ти що, все бачила?
Я ж то думала, що я вже в житті все бачила. Але ні, виявилося, що я в п'ятдесят сім років нічого не бачила.
Мам, чесно, я не думав, що ти так швидко його розблокуєш, розберешся там.
Думаєш, мати в тебе дурна.
Фух.
Не дурна, не дурна я. Я попросила сусідського Ігорчика. І він розблокував.
Мам, і що?
Дитина заплакана і додому побігла. А ти хоча б ту дівчинку знаєш?
Мам, то Оля. Знаю, глянь, глянь уважніше, ти теж її знаєш. Я додому приводив її до нас з тобою знайомив. Вона твій борщ їла.
Воно їло мій борщ? Треба і ложку з хлоркою помити.
Мам, ну будь ласка, ну не придумуй вже, ну чесне слово, ну та...
Що значить не придумуй? Що не придумуй? А я ж то дурна, думаю. Чого то твій батько бере той телефон і на годину в туалеті закривається?
Мам, там просто дуже класна гра є.
Я бачила. Я бачила всі ті ваші ігри. Господи Боже, головне, до четвертого класу не могла його на утреннік в костюмчик вдіти. Гуцулика! А тут глянь, який костюмчик.